Учасники, я рада вас вітати сьогодні. Ми сьогодні зібралися з усією Україною для того, щоб провести всеукраїнський захід, мета якого зібрати якнайбільше учасників сьогоднішнього дня, як ми сьогодні зібралися, набереться 9 тисяч учасників, то ми можемо встановити спробу побити світовий рекорд Гіннеса по найбільшому англомовному чи взагалі мовному уроку. Тож ми сьогодні з вами є свідками дуже урочистої події, про яку ви потім будете розповідати в майбутньому своїм нащадкам. Якщо ми проведемо урок англійської мови згідно всім вимогам, які ставляться сьогодні до нього, це і відеозйомка, і приміщення оформлене, і ваша участь, що найголовніше в цьому сьогоднішньому уроці, це буде ваша участь. Ви маєте працювати з вчителем Наталією Григорівною, яка буде проводити для вас сьогодні урок, дуже плідно. Виконуйте, будь ласка, всі її вказівки. Рівень вашої англійської мови достатньо для того, щоб ви взяли участь. Ви чули сьогодні у прямій трансляції, да, що найменше можна зовсім майже не володіти англійською і взяти участь у цьому заході. Тож, будь ласка, працюйте протягом уроку обов'язково. Я є розпорядником сьогоднішнього заходу. Я спостерігатиму за тим, щоб ви працювали. І якщо 5% учнів за якимись причинами не будуть сьогодні працювати активно і гарно, як ви це можете, то наш рекорд, наша спроба сьогоднішня не буде зарахована у У всеукраїнському рекорді. Тож, будь ласка, давайте докладемо зусиль. У нас для цього є всі показники. Ви найкращі сьогодні, бо ви сьогодні участвуєте в такому чудовому заході. Я бажаю вам успіху і <laughs> незабаром почнеться трансляція зі Львову. Знову ж таки, ми її продовжимо, послухаємо, і у 13:20 розпочнеться наш урок. Удачі вам всім!
England. What? Chernivtsi Oblast. Zaporizhia! We have a group here from Zaporizhia. Let's hear it for Zaporizhia. Even the motorcyclists love you. All right, is anyone further than Zaporizhia? Запоріжжя, вітаємо вас. We have a group here from Michigan. Є в нас також група з Мічигану. Let's hear it from Michigan. Давайте почекаємо. Okay, do we have anyone further than Michigan? Може, хтось ще далі подолав дистанцію, ніж Мічиган? Каліфорнія. У нас є Каліфорнія. California! Let's welcome California here! Вітаємо Каліфорнію. And let's try Skyping with one of the other groups while we're waiting to start. Зараз ми спробуємо подзвонити по скайпу одної з наших груп. So if you're not already inside the fenced area, please join us. I see lots of people still milling around. Please come inside. Тож, якщо ви хочете приєднатися до нашої події, будь ласка, прийдіть за цю огорожену територію і приєднуйтесь до нас. So we got another group here on Skype. Who's here? Where are you calling from? Poltava.
All right, we're greeting you from Lviv, from the Opera House Square.
We can't see you all.
We can't see you, but that's okay. So, over there! Hello, everyone! Can you guys tell us? All right, guys, on the count of three. One, two, three, Ukraine. Hey, thank you. So are you guys ready for the lesson? Полтава готова, ми готові у Львові. All right, all together on the count of three, we're going to say Ukraine speaks English. One, two, three. Ukraine speaks English!
Okay. We are all joining in attempt to break the Guinness record for biggest English language lesson in honor of Ukraine's 2016 Year of English. Our goal is 9,000 participants. Ми об'єдналися, щоб спробувати побити рекорд Гіннеса і провести наймасштабніший урок англійської мови на відзначення того, що 2016 рік було визнано роком англійської мови в Україні. Наша мета – зібрати 9 тисяч учасників. Everyone must participate for the entire lesson. If anyone leaves or stops participating, we will not be counted towards the attempt. Stewards are here to make sure everyone participates. Кожен із присутніх повинен брати участь в уроці від початку до кінця. Якщо хтось піде або припинить участь, нашу спробу не буде зараховано. Спостерігачі мусять контролювати участь всіх присутніх. Today we are going to teach you a new and useful English expression. It is would rather. Would rather is a way to express preference. For example, would you rather have coffee or tea now? Сьогодні ми збираємось з вами вивчити новий і корисний вираз англійської мови. Це вираз would rather – надавати перевагу чомусь. You would answer, I would rather have coffee or I would rather have tea. Note that would rather is followed directly by the infinitive of the verb would rather plus have. Ви маєте відповісти: я віддав би перевагу каві, або я віддав би перевагу чаю. Або я радше випив би кави, або я радше випив би чаю. Зауважте, що безпосередньо за виразом would rather ставиться інфінітив, неозначена форма дієслова, без частки to. Приклад: would rather plus have. I would rather have.
It is often used to show a preference for hypothetical choices. That is, for things chosen between two options that are not real. For example, Abraham Lincoln said, "I would rather be a little nobody than an evil somebody." Цей вираз часто вживається, щоб продемонструвати перевагу гіпотетичного вибору, тобто вибору між двома можливостями, які насправді не є реалістичними. Now I will ask you try to translate this phrase. As Abraham Lincoln said, "I would rather be a little nobody than an evil somebody." Зараз я вас попрошу, спробуйте перекласти цю фразу, яку колись сказав Авраам Лінкольн. I would rather be a little nobody than an evil somebody. Okay, who wants to try to translate it? Хто хоче спробувати перекласти її? Ілля, do you want? Okay, who wants? I would rather be a little nobody than an evil somebody. Okay. This phrase can be translated as я був би радше маленьким нікчемою, ніж великим втіленням зла. Okay, in the next part of the lesson, we will take a survey to aid your understanding of this new expression. Протягом наступної частини уроку ми проведемо опитування, щоб студенти краще зрозуміли цей вираз. I will give you a would rather choice, and then I will poll you or survey you. Here is the first question. Я запропоную вам кілька речень на вибір із виразом would rather, а потім підрахую голоси або опитаю вас. Ось перше запитання. Would you rather eat pizza or sushi for dinner tonight? Вам би більше хотілося з'їсти піцу чи суші сьогодні ввечері? If you would rather eat pizza, raise your hand. Якщо вам більше хотілося б з'їсти піцу, будь ласка, підніміть руки. Okay. Now pizza fans, repeat after me. А зараз любителі піци повторюють за мною. I would rather eat pizza tonight. I would rather eat pizza tonight. Okay, thanks. Now raise your hand if you would rather eat sushi than pizza. А Зараз підніміть руку ті, хто волів би з'їсти суші, а не піцу. Okay, raise your hands. Okay, now sushi fans, repeat after me. А зараз любителі суші повторюють за мною. I would rather eat sushi than pizza tonight. I would rather eat sushi than pizza tonight. Okay, super. Now we will get more thoughtful with a non-real preference. Чудово. А зараз ми подумаємо над нереалістичним вибором. Можливо, в когось і стане він реалістичним. Would you rather have a vacation to China or Brazil? Де би вам хотілося більше провести відпустку? В Китаї чи в Бразилії? Okay, who wants to go to China? Please raise your hands. Хто хоче поїхати в Китай, будь ласка, підніміть ваші руки. Okay, now China fans, repeat after me. А зараз любителі подорожі до Китаю повторюють за мною. I would rather have a vacation to China. I would rather have a vacation to China. Okay, thanks. Now, <clears throat> who wants to go to Brazil? Raise your hands, please. А тепер ті, хто хочуть поїхати до Бразилії, підніміть, будь ласка, ваші руки. Okay, and now <clears throat> Brazil fans, repeat after me. А тепер любителі Бразилії повторюють за мною. I would rather have a vacation to Brazil. I would rather have a vacation to Brazil. Okay, thanks. Now we are going to practice what we have learned. <clears throat> I will read a question out loud and you will practice pronunciation by repeating the questions back to me. You will also see the questions on the screen. After we read the question, you will hear this sound. It will be like that. This is the signal to begin discussing with your partner. After 2 minutes, you will hear this sound again. It will be like this. And this is your signal to stop speaking. Зараз ми перевіримо на практиці, як ми вивчили з вами матеріал. Я голосно читатиму запитання, а ви будете повторювати їх за мною і таким чином тренуватимете свою вимову. Зрозуміло? Далі ви також побачите це запитання на екрані. Після того, як я прочитаю запитання, ви почуєте отакий звук.
Це сигнал до початку обговорення вашої відповіді з партнером, тобто ви спілкуєтесь між собою. Через 2 хвилини ви знов чуєте такий самий звук. Це сигнал припинити обговорення. Зрозуміло? Окей, let's do it. Тоді починаємо. The first question. Okay. Would you rather be rich or famous and why? Яким би вам хотілося бути? Багатим чи відомим? І чому саме? Okay, first of all, let's repeat the question. You may read it. Okay, would you rather be rich or famous? Repeat after me. Would you rather be rich or famous? Why? Okay, now you are to discuss it with your partner. Okay, stop your discussions. Amazing. You just spent over 15 minutes speaking English and learning a new structure. That's a lot of practice. Now let's review. Чудово! Щойно ви провели майже 15 хвилин, розмовляючи англійською мовою. Це дуже гарна практика. А зараз давайте повторимо. Would rather is about making a choice. Sometimes the choice doesn't have to be real. Вираз would rather, тобто надавати перевагу, стосується вибору. Інколи вибір не мусить бути реалістичним. And finally, we are going to test what you have learned. І нарешті ми перевіримо, що ж ви таки вивчили. Look at the following statements. Which one is correct? Погляньте, будь ласка, на ці твердження. Яке з них є вірним? A. Would rather is used to show right and wrong. Вираз would rather використовується на означення правильного чи неправильного. And B. Would rather is used to show preference. Вираз would rather використовується на означення надання переваги. Now, raise your hand if you think that it is A. Nobody thinks so. Okay. Raise your hand if you think it is B. Підніміть руку, якщо ви думаєте, що це B. Okay, thank you. The correct answer is really B. Правильна відповідь таки дійсно B. Okay, and the next.
Question. We would rather walk than drive. Ми радше підемо пішки, ніж поїдемо. І B. We would rather to walk than drive. Ми радше підемо пішки, а тоді поїдемо. Raise your hand if you think that it is A. Підніміть руку, якщо ви вважаєте, що правильна відповідь A. Okay, thanks. And now raise your hand if you think that it is B. А зараз підніміть руку, можливо, хтось там ще не визначився, що це B. Okay. The correct answer is really A. Правильна відповідь A. Okay, and the next question is multiple choice. What is a great way to learn English? Наступне запитання має кілька варіантів відповіді. Який найкращий спосіб вивчення англійської мови? After you hear the four of following answers, you choose the best answer by raising your hand accordingly. Після того, як ви почуєте чотири відповіді, ви оберете найкращу з них і піднімете руку. Okay, the first answer is A. To practice speaking a lot. Багато практикуватися в розмовній мові. B. To express your own opinion in language. Висловлювати власні думки цією мовою. C. Not to worry about making mistakes. Не перейматися помилками, які ви робите. І D. All of the above. Все назване вище. Okay, raise your hand if you think the answer is A. Okay, thanks. Now raise your hand if you think the answer is B. Підніміть руку, якщо ви думаєте, що правильна відповідь B. Nobody thinks so. Okay. Raise your hand if you think the answer is C. Зараз підніміть руку, якщо ви вважаєте, що правильна відповідь C. Nobody thinks so. Okay. And the next answer is raise your hand if you think the answer is D. Так, ви підняли руку, вважаєте, що правильна відповідь D. Okay, and now repeat after me. А зараз повторюємо за мною. Ukraine speaks English. Ukraine speaks English. Україна таки говорить англійською мовою. Okay, thank you for your participation. Дякую вам за вашу участь. Now, please come here and let's take a group photo. Підійдіть, будь ласка, сюди, ми з вами зробимо груповий знімок.